Отже, перше запитання. Звідки походить салямі? Італія, Німеччина, Іспанія.
Італія? Мені теж Італія здається.
Правильно? Так, яку спецію часто додають у салямі? Перець, чебрець, куркума.
Перець.
Може, можливо, перець.
Перець, так? Правильно? Супер. Який сорт сиру найчастіше поєднують в піці з салямі? Моцарела, чеддер або брі?
Моцарелла.
Моцарела. Правильно.
Ти в Італії живеш, добрий день.
Ви їсте в Італії салямі?
Ну, не так часто, напевно.
Ну, але їсте.
Так, так.
Ну, зараз нашу ще спробуєте. Так, який соус найкраще поєднується з салямі? Томатний, майонез, ну або шоколад.
Томатний що.
Так, і п'яте запитання. Ну, поки все правильно, поки все чудово. Скільки коштує піца з салямі в Pronto в неділю? Варіанти відповідей. Увага! дев'яносто дев'ять гривень, сто сорок дев'ять або сто дев'яносто дев'ять.
дев'яносто дев'ять.
Тобто дев'яносто дев'ять.
Ну, якщо в неділю ви так акцентуєте, напевно, у вас є якісь знижки, правда, в
Так.
Так.
неділю?
дев'яносто дев'ять, тому що ми недавно на роботу хотіли замовити дев'яносто дев'ять.
Так, все правильно.
Пам'ятаєте?
Ну все, чого гадати?
Ну, це ж е, з Львовом однакові акції, правда?
Прошу. Так, однакові. Тобто в цю неділю дев'яносто дев'ять гривень.
дев'яносто дев'ять.
Правильно, прошу.
Дякую.